Вітаю вас, малята! Давайте розглянемо малюнок. Хто зображений на малюнку? Що робить кіт? Як ви вважаєте, кого він чекає? Відповідаючи на запитання, ви промовляли речення. Що ми знаємо про речення? У реченні обов'язково про когось або про щось говориться. У нас це кіт. Далі йде слово, що називає дію. Кіт що робить? Кіт сидить. Далі йдуть слова, які оточують і поширюють думку. На чому сидить кіт? Кіт сидить на лавці. Ось ми і маємо речення. Кіт сидить на лавці. Завдяки словам, які пов'язані між собою змістом, речення зрозуміле, зв'язне і передає певну думку. Але речення – це не простий набір слів. Наприклад, кіт сидить лавка. Це буде несумітниця. Дуже важливо, щоб слова в реченні стояли у відповідних формах і були узгоджені між собою. Кіт сидить на лавці. Ось так виглядає схема речення. Давайте розберемося, що означають ці позначки. Так позначається слово, яке стоїть перше в реченні. А так позначають інші слова, друге, третє і так далі. А це крапка, вона ставиться в кінці речення. Складіть речення за схемою. Песик грається. Песик грається м'ячем. Дивлячись на схему, ми можемо побачити, що речення може складатися з одного, двох, трьох та більше слів. Полічіть, скільки слів у першому реченні. Так, два. Полічіть, скільки слів в другому реченні. Так, три. Перевірте себе, чи добре ви запам'ятали позначки в схемі речення.
Все вірно. Так позначають перше слово в реченні. Правильно, так позначають інші слова. Звісно, це крапка, яка ставиться в кінці речення. А зараз складіть речення за схемою. Молодці, дітки, до побачення!